Друзі, привіт! Мене звати Надя, це канал Svitlo Bibliotek і запрошую вас провести один книжковий день зі мною. Зараз сьома ранку, я збираюся на роботу і, чесно кажучи, через роботу я не встигаю нічого для вас майже знімати додаткового, тому вирішила записати хоча б один день з мого життя, щоб ми хоч якось так могли з вами поспілкуватися. І оскільки зараз ранок, то розповім вам, що я починаю завжди свій ранок з кави, і останніми місяцями це кава двадцять п'ять Coffee Roasters. Мені дуже подобається те, що у них великий вибір кави, можна підбирати, експериментувати. Я люблю таку досить збалансовану каву з відчутною долею гірчинки і кислинки, але щоб не надміру, і тому консультанти мені завжди допомагають ідеально просто підібрати за моїм смаком. Ну і на роботу я ніколи не йду без дріпів. Мої колеги вже знають, що <laughs> якщо хочеш кави, хочеш дріпа, то можна звернутися до мене, тому що в мене завжди є з собою в рюкзачку. От зараз у мене ось така, мені дуже подобається. А ще якогось разу мені потрапив мікс, в якому всі смаки кави були з якоюсь долею алкоголю. Чи то з аперолем, чи то з ромом, чи то з кальвадосом, ну, коротше, <laughs> якісь такі. Тому я вже собі зробила тут кавусі. І раз ми з вами, у нас книжковий сьогодні день, я хотіла показати вам кілька книжечок, які у мене з'явилися нові, тому що не планую найближчим часом знімати окремо покупки. Я зараз майже не купую книги, і ті кілька, які ви зараз побачите, це більше виключення, і до того ж дві з них я не купувала. Першою з них є «Планета мавп» П'єра Буля. Це книга, яка прийшла мені від видавництва «Богдан». Це книга, наскільки я розумію, буде така алегорія на світ людей через світ тварин, а саме через мавпи, вірніше, через навіть цілу планету мавп. Я тут почала читати передмову перекладача цієї книги і зрозуміла, що це буде щось на кшталт «Колгоспу тварин» Орвелла. Я не те, щоб дуже люблю такий прямо жанр, дуже такий, скажімо так, перебільшення таке значне, але мені цікаво, тому що про цю книгу я колись давно чула і хотіла з нею познайомитись. Це одна із таких класик антиутопії і такого перенесення людських проблем і <laughs> сподівань на світ тварин. Вона невеличка, тому буду читати найближчим часом і розповім вам. А ще одна книжечка, яку я вже сама замовляла, це «Богоділ» Джея Крістофа. Це друга частина циклу. От я, до речі, не знаю, як сам цикл називається, мабуть, так і називається «Безніч», але перша частина називалась «Безніч», я її прочитала в електронці, потім мені подруга подарила паперовий примірник, уже ось такий красивий від неба, і я хочу продовжувати читати цю історію. Вона така трохи жорстока, це таке більш темне фентезі, Але мені загалом подобається, якісь моменти досі пам'ятаю, а це для фентезі для мене великий показник, тому що зазвичай я забуваю, і лише коли повертаюся до якоїсь чергової частини фентезі, вже тоді нагадую собі, що я щось там, щось там таке було, та, така магія була. Наступна книжечка – це Бріджертони. Це теж книга, яку я собі купила нещодавно у книгарні «Віват». І, до речі, розкажу вам до, до теми про цю книгу ще і про подію книгарні «Віват», в якій я брала участь. Це був книгообмін або буксвоп по-модному. І мене в «Віват» запросили бути модераторкою, ведучою цього заходу. Це відбувалося у Києві у новенькій їхній книгарні на Палаці Україна. Прийшло не дуже багато людей, але була дуже така м- погода неприємна, було волого, якось вітряно, коротше, незатишно, тому я дуже вдячна тим, хто прийшов. Це було прямо <laughs> якісь soulmate зібралися, знаєте, тому що в таку погоду важко людину взагалі витягнути з дому, тим більше в неділю, тим більше о другій годині дня. Але прийшли дівчата, принесли свої книги, ми про них поговорили, поговорили про те, що читаємо зараз. Звісно, трохи пошопилися, і кілька кадрів з того, як це було, яка була атмосфера, я вам тут залишаю. Ну, і з книгообміну я не могла теж вийти без книги, і хоча я сама якось не подумала, що треба принести книгу, оскільки я була модераторкою, то чомусь подумала, що це буде зайве. Але Дівчата зі мною поділилися, і я взяла у своєї подруги Олесі «Психологію грошей». Подумала, що це буде корисне читання, корисна книга. Ну і Бріджертони, звісно, я нічого не можу з собою зробити. Це таке guilty pleasure, яке мені хочеться для себе залишити. Сподіваюся, що Віват не буде затягувати з цією серією, і вони будуть так ритмічно виходити наступні частини, і можна буде їх читати. До речі, читаються вони абсолютно легко. І за прикладом першої книги я сподів... я очікую, не сподіваюся, але очікую, що у другій частині, яка називається «Віконт, який мене кохав», буде теж більш романтична історія, ніж якісь інші перипетії. І ця частина друга, вона теж екранізована, тому зверніть увагу, якщо тільки входите в цей світ, знайомитесь, то от про Віконта можна і почитати вже, і подивитися. Ну, а зараз заберу вас з собою у свій день. Сподіваюся, вам сподобається.
Про Київ цифровий. Поповнення транспортної карти та Q R-квитків в міському застосунку «Київ цифровий». Завантажуйте для Android та iOS.
Друзі, ще раз вітаю, вже пізній вечір, я вдома, цей день закінчується. І я хочу зняти для вас ще кілька моментів. По-перше, я давно обіцяла вам показати поличку, яка мала з'явитися у мене над робочим столом. І нарешті вона вже там з'явилась, тому я зараз вам обов'язково покажу. А також за моєю спиною ви можете побачити полички, і я хочу зробити там невеличку організацію разом із вами. І теж про це детальніше зараз розповім. Давайте спочатку подивимося, що вийшло з моїм робочим місцем, як воно реорганізувалось. Отже, це мій робочий стіл, мій кіт. <laughs> І, і ось, власне, ця поличка, як ви бачите, на неї переїхало все те, що заважало мені на столі. Тут коробочка, в якій я зберігаю речі для того, щоб пакувати подарунки своїм спонсорам. Там у мене різні маркери, фломастери, ручки, олівці. Там у мене блокноти, якими я користуюся, але оскільки зараз я їжджу в офіс в основному, то у мене в активному використанні тільки планери, ці поки чекають свої черги. Тут у мене свічка від моєї підписниці дуже красива. І там збірочка журналів для Бусоль теж стоїть.
І, власне, це, ця поличка дала мені змогу розчистити свій робочий стіл <laughs> для кота і для книжок. Ось цю стопочка книги, що ви бачите, це я готуюся до зйомки прочитаного і вже поставила їх собі перед очима, щоб собі обміркувати, подумати, що я вам буду про них розповідати. І на столі у мене залишилося ще постер і така папочка, в якій там різні папери, ем, листівочки, стікери і так далі. Тому ось так, і зараз покажу вам ще полички. Кіт, привітайся! Отже, друзі, най, е, найкрайніший <laughs> шкафчик серед моїх полиць. І тут у мене на цих двох комірках зібрані в основному всі детективи і трилери, які у мене є, але якщо добре пошукати і ретельно повідбирати, то ще знайдуться ті, які видавництво Старого Лева і ер ем, вони, власне, на полицях своїх видавництв поки знаходяться. Але є одне видавництво, а саме видавництво «Віват», яке зі своїми, ой, <laughs> зі своїми трилерами трошки тут, як бачите, вже під верх, під стелю набралось. І коли виходять нові книги від «Віват», мені їх, власне, вже нема куди ставити, і я тулю їх, де є вільна місцинка. Тому я хочу всі ось ці трилери і детективи, які ви бачите, лежать вертика-, горизонтально, я хочу їх усі перемістити сюди. Хочу я це зробити таким чином, щоб прибрати Агату Крісті і Ширлі Джексон і винести їх в перший ряд, так би мовити, перед паном Стівеном Кінгом. Ну, а туди якимось чином розмістити віватівські. Давайте разом дивитися, що з цього вийде. Я зараз вийму спочатку Агату, а потім на її місце буду тулити уже в трилери і детективи від Віват. Ну, поїхали. Отже, друзі, ось такий результат маємо. Трошки Стівена Кінга ми закрили, ще деякі книги. Не скажу, що я прямо задоволена <laughs> цим, цим результатом і зовсім не люблю, коли у мене книги ось так в кілька шарів, <laughs> так що не видно обкладинок їхніх, корінців точніше. Але вже поки нехай так і стоять, тому що іншого вибору виходу я не бачу. Ну і, звісно, буду думати над тим, як розширювати місце, знаходити місце для нових книг. Я з цієї причини, до речі, і не купую зараз нових книг, поки вам розповідаю, то ще поверну на місце мерч, який тут стояв.
А, прекрасний просто свічка череп від Даші з каналу Кремпірітерка. І, коротше кажучи, я не знаю, я, певно, буду звільняти ось це місце повністю і буду туди вже наверх селити книги. Ну і є ще варіант поставити ще одну шафу між цими двома, але це вже якщо геть в ідеальному світі. <laughs> Тому поки буду виходити з того, що є. Але загалом досить така моторошно затишна поличка вийшла, <laughs> тому поки нехай ось так стоять, а далі будемо ще й, можливо, туди другий ряд ліпити. Друзі, дуже дякую, що прожили цей день зі мною. Я зараз щодня працюю в офісі, тому якщо вам сподобався цей формат, то, в принципі, такі влоги ми можемо знімати частіше. І, до речі, я працюю у центрі Києва і досить часто відвідую книгарні під час обідньої перерви. Тому, якщо сподобався такий формат невеличких влогових відео, пишіть, давайте знати у коментарях, я буду частіше знімати і разом з вами прогулюватися в обідню перерву у книгарні. Не забувайте підписуватись, ставити лайк цьому відео, писати коментар. Я ж вам дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео. Па-па!